Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
Тут немає, в мене немає тут отдиха, тут немає змін.
Звідки?
Тут тридцять днів ти їбашиш і кожний день.
Що, взагалі не спиш чи що?
Кожний божий день. Вообще нет, ти просто хуяриш. Їсти нема, холодильника нема, телевізора нема, інтернета нема.
Олег, успокойся, возьми себе в руку. Успокойся, там люди є.
Так виглядає ремонт. Ну, що вони нас зняли з цього груза. Не можна, щоб все було якось трошки простіше, хожу, нариваюсь, не по порносайтах. Із-за того, що дуже жарко, ніхто ніколи не дає нічого знімати, нічого не зробиш. Ну, весело. Так завжди. Досить часто. З п'яти разів три от буде отак. Дуже freak out з цього. Як ви пам'ятаєте, ми забирали з вами в п'ятницю вантаж, який їде з Вірджинії на Південну Кароліну. Я приїхав, це Південна Кароліна, це дуже великий завод, який збирає спецтехніку, це вони збирають спатери. Це спатер, дехто називає його кальмар. І от ми бачимо навіть на деяких вже попереднє замовлення для фірм, які вони потім ідуть, на які фірми вони попадають. От бачимо ю пі ес і бачимо джі бі Hunt. Ну і так далі. Кожний великий warehouse, кожний навіть ті самі Амазони, ті самі Walmart, це все використовують оці машини для своїх внутрішніх потреб по території заводів. Вони їми тягають свої грузи. Ця машинка, вона така дуже специфічна, тому що ж вона не розганяється, вона великих швидкостей вони не роблять, тому в них дуже серйозні системи охолодження, працювати приходиться в різних температурах. І коли жарко, і коли дуже холодно, я бачу, в них мотори стоять Cummins, має в собі деф систему, як кожний дізель, який працює в Штатах. Як бачите, є така спеціальна погрузочна рампа. Сюди під'їжджають на флатбетах, степдеках, загружається сюди транспорт. Дівчата навіть працюють в цій роботі. Вон є жінка, вона то з чоловіком своїм кріпить спеціальними такими тросами, спеціальними цепями. Я думаю, що вони будуть два таких забирати. Я думаю, їм зараз підвезуть ще один. Як завжди в таких місцях мені прийшлось припинити зйомку. Ніхто ніколи не дає нічого знімати. Не змію, що вони ховають. Ну, просто людина ходить, знімає ваші машинки, які ж ви і так потім відправляєте не по порносайтах, а по <laughs> замовниках.
Окей, є якісь завжди правила, обмеження, якісь company policy, і тому подекуди приходиться знімати просто з локтя, щоб ніхто не бачив. Але я вважаю, в принципі, що після цих кадрів уява про те, як виглядає завод по виготовленню спатерів, взагалі, що таке спатер, у вас залишилася. Після цього delivery я підняв пікап, який йде на Огайо. Починаємо трошки виїжджати вже сюди на північ. На відміну від минулого тижня, я їздив більше по сходу, їздив в Делавер, Меріленд, там були дуже короткі милі, той шортик, як я їх називаю. І наїздив якісь дуже маленькі милі. За минулий тиждень вийшло у мене тисяча сімсот миль, що, в принципі, в нормальних умовах це робиться з понеділка по середу. Ну, але, сподіваюся, цей тиждень буде цікавіше. Забрав я, значить, пікап в Південній Кароліні, піднявся з ним на Огайо. Це була така ізоляція для автомобілів, для виготовлення автомобілів. Ну там прям взагалі на цьому пікапі висіли прям всюди знаки, що з камерою не можна. На в'їзді на ка пе мене попередили, що навіть ніяких телефонів, ніяких фотографій, нічого. Тому я там вже сильно не ризикував і не шукав собі ніяких проблем. Відгрузився я в Огайо. З Огайо я забрав папір. Ну, всім нам привичний папір, який їде на Upstate Нью-Йорк, не в місто Нью-Йорк, а їде в штат Нью-Йорк. Ми їдемо в Мідлтаун, є таке місто, веземо туди цей папір. Але, знаєте, папір завжди важкий груз. І цей був не винятком, звичайно, а погода, я нагадую, тридцять п'ять, а вчора місцями була навіть тридцять вісім градусів Цельсія. Ну і одне з коліс на траку в мене вистрілило. Мені прийшлося заїхати. Добре, що це сталося вечором, і мені прийшлось в шостій вечора заїхати на Love's і зробити порядок з цим колесом. Теж пропоную вам подивитися, як це відбувалося. Ситуація з колесом, як правило, вирішується дуже просто, по одній й тій самій схемі. Нічого нового в тому немає. Треба дотягнути до truck stop а Love's. В випадку Мігвея це Love's, тому що в них є на Love's аккаунти. Я скинув трейлер, сходив в офіс, розказав свою проблему. Проблема, прошу дуже, на ваших очах. Бахнуло колесо. Я, до речі, от зараз є пів дев'ятої, я тут був в шостій. Очікування займає в, дек-, ну, в три рази довше. Ти можеш три години стояти чекати, чотири години стояти чекати. В моєму випадку мене це найменше цікавить, скільки це займе часу, тому що я планую тут лишатись на ніч. Колесо робиться годину часу, а ти тут можеш простояти три-чотири години. Так це працює. Дев'ята година, позвонили, можна заїжджати. Три години просто треба очікувати, нічого не зробиш. Так завжди, плюс-мінус. Ну, з п'яти разів три от буде отак. Черги завжди вечором дуже е, довгі, тому що багато людей зі своїми проблемами приїжджають іменно на вечір. Планують так, щоб вже вечором роз-, зробити свої, по-, по-, ну, налагодити якісь неприємності, щоб вже д-, вдень це не робити. Ось такий хлопчинка на сьогодні підремонтує.
Це окремий bay тільки під колеса. Це юзані колеса. Ну, вже беушні, з них теж дехто вибирає. Ну, у нас буде та сама наварка. Отак виглядає ремонт. Ну, говорю, знімати всередині не можна категорично просто. Вони дуже freak out з цього. Знаходитись мені навіть не можна всередині, не то що знімати. Це офіс, сюди заходиш чекінитися. Тут міняється масло, мотор, генератори, радіатори, це тут. Це машина, яка от ви дзвоните з дороги, що з вами сталося, колесо чи якийсь ремонт. Вони заскакують в неї і йдуть, вам все ремонтують. Виглядають вони дуже класно, дуже шикарно, такі як в комп'ютерних іграх джі ті ей. На дорозі включаються фонарі, це ну, таке враження, що він вдень ремонтується, вночі вони мають таке освітлення просто суперське. Оці зверху стрілки він включає, коли він ремонтує, щоб рух, який йде, щоб вони бачили, що йде ремонт, або зліва об'їжджати, або справа об'їжджали, щоб його. На цих машинках в них є свій окремий генератор. Він на дорогу приїжджає, все підключає, має свою електрику, має всі свої прилади. Ото у них тут такі е, шуфлядки, іменно там лежать всі його інструменти. Це робоча машина, титановий диск. І отут от вона такою олійкою натерта, щоб воно е, блистіло. Це робоча машина, машина, яка виїжджає на дороги ремонтувати поломані траки. Мігалки, аварійки. Все можуть відтолувати, відвести, кого хочеш. Мають такі крюки, отут на бамперах можна завішати. Ну, у мене тим часом хлопака вже розложив домкрати, припідняв. Напевне, зараз вже буде знімати то колесо. Під'їхав трак заправлятися, це, як ви подивитесь, трейлер, він перевозить коней. В цьому трейлері немає, а є такі трейлера, що передня частина відведена для того, що там може жити той, хто за ними доглядає, власник тих коней. Там така як однокімнатна квартира. Це ось так перевозять коней. Виглядає просто як прекрасний автобус. Вся Америка на колесах, можна зробити висновок. Хлопчина вже фактично фінішує роботу, ставить мені колесо, таймінг. Зараз вже десять п'ятнадцять, нагадую, з шостої години я тут стою. Бачите, скільки в сумі займає часу от така дурниця колесо. В загальному, знаєте, доцільність е, комплектувати машину наваркою, вона така сумнівна, як для мене. Я розумію, що вони дешевші, ці колеса. Я там економічну складову я собі більш-менш уявляю. Я там прекрасно розумію, що ці колеса може там в два рази дешевше. Але я теж розумію, як водій, допустим, що за свою кар'єру за двадцять років я на траку поміняв два колеса. Я от зараз сидів, згадував, скільки я коліс поміняв на траку. На трейлері я їх поміняв мільйон, тому що трейлер то є зовсім інакша історія. А на траку два. А тут за неповний рік, це вже третій раз я міняю колеса. На траку мені вистрілюється наварка. Останній раз, щось якось три місяці тому назад, Десь там біля Чилікоти, Огайо, теж бахнуло мені то колесо. І мені везе, бо мені воно бахкає під вечір. А якщо би це сталося зранку, і я кудись не встигаю, я щось не можу довести, і потім можуть наложити ще якийсь штраф на компанію, що ти невчасно приїхав, якихось чотириста доларів, там, чи скільки вони беруть ті detention и і тому подібне. Тут теж питання, тут треба з калькулятором дружити. Я також розумію, що, допустим, не кожному ти водію будеш ставити ті нові колеса, залежить від контингенту, який працює в фірмі. Як якийсь дурачок їздить по бордюрах, ріже постійно ті колеса, ну то ти на нього не напасешся тих колес. Ну для мене наварка сто процентів мінус. Вона мене затримує. Я замість того, щоб от планувати якийсь свій час, якусь свою дорогу, якісь свої стопи, де я буду зупинятись, ночувати, я вимушено кидаю якорь, тому що в мене колесо ззаді стало квадратним. Все готово, виїжджаю, година десять тридцять п'ять. Цепляюсь назад під трейлер, іду спати. Завтра треба швидше виїжджати, тому що повинен з цим грузом доїхати до дванадцятої години дня. Глянемо все ж таки, як воно виглядає. Все добре. Ну, прекрасно, маємо надію, що воно своє від'їздить. Love's виставив рахунок в триста доларів за свої проведені роботи по заміні колеса. От ви бачите на своїх екранах інвойс, де розписано і розпечатано взагалі все, що там робилося і все, що помінялося. Ви знаєте, це питання мені цікаво обговорити з людьми, які безпосередньо займаються е, економічною складовою в цій фірмі. Я знаю всі нюанси доцільності використання наварки і з вами обов'язково поділюсь в наступних відео. А на даний момент я в штаті Пенсильванія. Я продовжую їхати на delivery в Upstate New York, місто Мідлтаун. Я повинен там бути на першу годину дня. Нагадую, везем папір, важкий. Сподіваюсь, більше ніяких проблем з колесами не буде. Заскочу, візьму кави на T A. T A то, звичайно, ще одна така мережа заправок і truck stop ів, на якій також можна відремонтуватися, але я вам свого досвіду скажу, що всі мої ремонти на T A закінчувалися не те, що я там вечором пішов, там через три-чотири години вийшов. Це таке в мене було, що я з вечора записувався, щоб мене зранком поставили на ремонт. Вони прямо дуже такі всі завжди зайняті, дуже великі черги і дуже все в них повільно відбувається. Але сервісу по ремонту вони пропонують значно більше. У них такий спектр їхніх послуг значно розширений, ніж на Love's і. Заскочив, взяв кави. Ось так тепер їде зі мною ця кава. Ну, ви знаєте, я, якщо є вибір, я на тієї каву не беру ніколи взагалі. Це просто тут катастрофічна та кава. І взагалі стараюся оминути цей T A. Мені здається, ті truck stop и, вони такі самі перші були в Штатах взагалі ця мережа.
зроблена, і не знаю, вони вже настільки всі якісь запльовані і настільки всі обгажені, що лишній раз навіть не хочеться сюди приїжджати і мати з ними справу. Взагалі, хлопці, хто дивиться з Америки, ви їздите на траках, як ви вважаєте, де найкраща кава? Для мене це Пілот Flying J. Якось Love's теж мені так собі. Ну, T A, по-моєму, це остання зупинка, куди треба заїжджати. Оце, до речі, їхня майстерня. Ну, ви бачите різницю навіть візуально, ви розумієте, як виглядала у нас лавсовський сервіс, як виглядає T A. T A це завжди черги, T A це завжди довго. І, ну, не знаю, в мене якихось нормальних спогадів про T A мало, вони є, але їх мало. Але будемо так говорити, знаєте, вже якщо щось сталося з тобою на дорозі, то там сильно вибирати не будеш. Звичайно, від себе вам скажу, що професійний водій ніколи не дотягує до того, щоб з ним щось сталося на дорозі. Старається завжди побачити якісь симптоми і відлікуватися з тим траком безпосередньо на компанії або в таких місцях, де це запланований ремонт, а не вже вимушений. Застряв я трошки в трафіку, везуть такого от монстра. До речі, це Hitachi. Зверніть увагу на кількість коліс, на монстра і на зазор, який в нього між асфальтом і його прицепом. Там, в принципі, пачка сигарет не пройде. Цей трак теж спеціальний, в нього посилені колеса передні. І бачите, скільки в нього коліс, щоб він міг такі вантажі возити. Ну, мене завжди оцей зазор мені подобається, де цей трейлер. Вони як заходять на тракстапи, вони чіркають просто все, що там є навколо. Доїхав, друзі, відгружають, все прекрасно. Отаке у нас delivery. Відгружають, до речі, дуже швидко. Молодці. Але питання. От я в'їжджаю на цю територію, да? Там на в'їзді є таке як ка пе. Там повинна сидіти людина. Людини там немає. Е, ворота закриті. Є інтерком. Нажимаю інтерком, ніхто не відкриває. Провтикав там десять хвилин. Знизу написано, що Shipping Receiving Office, вісімдесят шості двері.
Дочекався до того, що приїхав ззаді їхній truck, їх чувак, який має таку карточку, він там прикладає до спеціального, щитує його код, і він відкрив ворота, і я заїхав, і він за мною заїхав. Під'їжджаю в ті двері, вісімдесят шості двері. Іду туди, вони мене відправляють кудись в другий warehouse. Приходжу в той другий warehouse, з того warehouse у відправляють мене в третій warehouse. В кінці кінців ту функцію повинна була виконати людина, яка би мала сидіти в тій будці, там нікого нема. От питання. Не можна, щоб все було якось трошки простіше. Ну нормальне ж delivery, ну нормально ж ви відгружаєте, ну все у вас ж тут путьово. Де та людина в тій будці, куди він подівся? Він вже почав святкувати, чи що з ним сталося. Нагадую, що у нас на, на наступний тиждень День Незалежності. Ну тупо затуплюють страшно. Але добре, що відгружають, Господи, відгрузитися і забути, та й щастя, здоров'я їм. Їду на наступний пікап, це прямо так в area Нью-Йорка, недалеко від самого Нью-Йорк-Сіті. Добре, що не в Нью-Йорк-Сіті. І пікап в мене там на п'яту, до п'ятої години, я йду туди так прямо дуже сильно впритик. Йду туди на чотири сорок. Уже там диспетчер всіх обдзвонила, попередила, мені позвонила, сказала, що до чого. Лечу туди, забираємо, їдемо на Огайо. Як би ти тут не крутив, як би ти тут не спішив, як би ти тут з того трака не вижимав, все одно ти приїдеш так, як всі приїдуть, так, як іде трафік, тому що ти обов'язково їдеш за кимось, за тобою також хтось їде, і практично таке стається враження, що як в автобусі сидиш, просто сам собі вибираєш повороти. Їхати то всього нічого, там якихось сорок хвилин, там сорок миль. Практично вже доїхав, залишається якихось дві хвилини. Просто суть в тому, що якщо я не встигну на цей пікап, рахуйте все, я тут залип до завтра. І ніхто за це платити не буде, тому що пікап був, ти не встиг. Стараюся встигнути. Тут така ситуація, що я не можу повернути, поки вони звідти не виїдуть. Ззаді мене йде постійно рух, вони не можуть виїхати, я не можу повернути. Я вже доїхав. Ось така у мене локація, Алуф Пластик. Буду шукати, куди тут заходять траки. Ситуація така, от п'ять нуль п'ять, я сюди приїхав, десь було чотири сорок п'ять, десь так за десять п'ята. Я сюди під'їжджаю, і мені приходить текст від брокера і від диспетчера, що вони нас зняли з цього груза, і що прийдеться або чекати до завтра, або вони дадуть щось інакше їхати десь шукати. А я заїхав сюди на територію, дивлюся, що ще вони траки грузять. Я побіг в той офіс, почав шукати, де там чекінитися. Зачекінив. Вони кажуть, ні-ні-ні, то варіантів сьогодні нема. Але один там такий знайшовся нормальний чоловік, вийшов зі мною. Пішли ми до тих грузчиків, з ними переговорили, і той грузчик теж каже, я точно сьогодні їду в п'ять, нічого грузити не буду. А той е, з офісу показує йому, каже, от лежить груз, він вже готовий, типу, ну дивися сам, якщо хочеш, то можеш загрузити, хочеш, то можеш вже типу, завтра загружати.
Я кажу: "Пацани, я якщо завтра загружаюсь, то я взагалі не знаю, куди я тут дінуся, куди я попадати, де мені стояти". Це, щоб ви розуміли, я біля Нью-Йорка, це White Plains, тут фактично двадцять миль від Нью-Йорка, тут, ну, сильно так стати нема де на ніч. І вони, коротше, погодились мене загрузити і сказали мені стати в dock. Я не знаю, яким то чудом я там ходив, <laughs> все їм розказував. Ну, в общем, і такі ситуації є, розумієте, я летів, летів всю дорогу, щоб сюди встигнути до п'ятої години, а той груз, виявляється, тут з першої години лежить. Вони його цілий день десь там пробували на тих load board ах втулити, щось за ним ніхто не їхав. В кінці кінців я за ним приїхав. Я їх теж розумію, що вони мені абсолютно не обязані мене грузити. Одним словом, така канітель. Я стою, от стою в dock у і сподіваюся, що вони мене загрузять. Вони тут мають от ще два трака якихось, і, коротше, мене я би мав бути після них всіх. Сподіваюся, що все вийде, що я звідси поїду. Ну, весело. Отак виглядають нормальні люди. Оцей хлопець мене загрузив. Суперський пацан просто. Любим, лайки, обнімаємо. Thank you very much. Бачите, все пройшло, слава Богу, добре. Світ не без добрих людей. Файний хлопець, поміг, війшов в положення. Ми з ним оказалися, він з одної сторони своєї попав під роздачу, я з другої сторони. І таке, ми, знаєте, зв'язні між тими людьми, які я вам розказував в минулій серії. Але ми вийшли з того положення. Я йому щиро дякую від душі і бажаю, щоб в нього все було в житті добре. Пацан дійсно оказався людиною з великої букви. Отак. Дякуючи цьому хлопцеві, я вже практично доїжджаю до свого delivery, а не починаю свій день з того, що починаю шукати невідомо що і невідомо де. Я зекономив масу часу і їду на delivery. Практично вже на місці, друзі, я нагадую, це є промзона міста Клівленд.
In one mile, exit right, then keep right.
Залишилося буквально п'ять хвилин. На відміну від попередньої компанії, тут дядько в будочці є. Yard теж такий, що тут мільярд компаній, і він, власне, підсказав, яку треба йти. Ну, так і повинно бути. Відгружаємо, друзі, вчорашній пікапчик, все добре, стою під dock ом, досить адекватні люди. Досить все швиденько, ніхто там нічого, ніяких лишніх питань не задає. Це Огайо. І в загальному всім рекомендую.
Мужчина на своєму пості зробив правильні мені корекції, куди я повинен їхати, де відчекінитися. Все дуже добре організовано. Відгрузився я тут, тікаю на наступне місце. Молодці, досить швидко мене відгрузили, взагалі ніяких питань немає. Іду, закриваю ззаді ворота і їду на пікап. До наступного пікапа мені звідси а, сорок миль. Оплачуємо дорогу, виїжджаємо на вісімдесятку. У мене E-ZPass, тому мені не треба ні відкривати ні вікно, ні просовувати ніякі туди гроші. Все автоматизовано. Ось таких warehouse ів тут просто ціла вулиця. Я на місці. І що ви думаєте? Ви думаєте, я швидко загрузився? Забудьте. чотири п'ятнадцять я тут був, дев'ята година. Вони мені сказали, що цей пікап на восьму годину в них буде готовий. Вони щось ніяк не можуть позбирати той продукт. Збирають вони там ті диски. Я тут просто п'ять годин завтикав. І що саме головне, я не перший раз на цьому пікапі, щоб ви поняли. Я тут уже, напевно, четвертий або п'ятий раз завжди приїжджалося, за півгодини, там за сорок хвилин виїжджалося. Ну, то навіть нормальні пікапи, навіть нормальні локації можуть скурвитися в якийсь один момент. Ну мені таке там, <laughs> не знаю взагалі, на коли то завтра має їхати, але п'ять годин я стою. По-перше, за це треба буде заплатити, я це питання піднімлю. А по-друге, мене дуже прикалує, коли я приїжджаю до хати, мені говорять, що два дня вдома не можна бути, тому що всяка хрень там когось в голові. Можна бути два дня. Отут завтикувати. Вчора чуть не провтикав пікап. Сьогодні от от історія. Ну, загрузив мене придурок, представляєш, пів одинадцятої мене. Ну, кончені. Іду за документами. От їхній блядський офіс. Тварі. Дали свою пісаніну з вагою. Ну, ідіоти, отвечаю. Так нервуєш, що капець, розумієш, летиш, щось стараєшся, щоб все було путьово. Приїжджаєш і тормоз. Виїжджаю я від тих придурків, коротше, ребята, ви поняли, да? У нас канал чесний. У нас можна влюбитися, коли люди нормальні. І можна нахуй піти, коли люди кончені. Ладно, емоції треба тримати в кулаку. Прямуємо до успіху, не звертаючи увагу на всіх придурків.
Ну, така от історія вийшла з тим пікапом. Я на truck stop і йду наберу кави. Зараз обсудимо. Якщо от ви думаєте, що винуватий той, хто відправляв груз, я вас зараз розочарую, вони не винуваті. Ну, взагалі не при чому. Я ж коли зайшов, вони сказали, що ну, на восьму вечора. З, е, скільки там, десять двадцять п'ять я звідти виїхав. Окей, там дві з половиною години, ну не шість. Покидаю truck stop, взяв у них кави. Я виспаний, можна летіти на то delivery, там до третьої години дня, якщо довезеш, то вони приймуть. Я міг собі так спланувати маршрут, якби я знав, що там на восьму годину пікап. Я би собі заскочив на якийсь truck stop, привів все в порядок і займався би якимись своїми справами. Туди просто під'їхав би на шосту, там на сьому, і, в принципі, не треба було би там сидіти, сторожити того, чого нема. Тому я чисто от, з них відповідальність, так сказати, на свіжу голову знімаю. Таке, маємо то, що маємо. Що ми робимо сьогодні? До третьої мені то треба віддати, я йду вроді би туди нормально, йду туди на, тро-, на другу годину, дивлячись на те, що я в дванадцятій приїхав на той truck stop, якось там знайшов місце, тому що все просто вже в такій годині заповнене. В шостій годині я встав, ви бачили кава, там третя десята, і поїхав робити це delivery. Сподіваюся, що все тут пройде нормально, віддам без всяких різних нюансів, без всяких різних несподіванок. Практично вже доїхали, буквально лишається одна миля. Ось такий в нас location. Тут в них є офіс. Отут треба запаркуватися і збігати віддати документи. Сподіваюся, що все пройде нормально. Нормально. От сюди. Іду, відкриваю двері. Це алюмінієві диски, титанові, алюмінієві, хто як називає. На грузові машини, суто на грузові машини. Все йде на Freightliner. От на ця фірма, вона на всіх дисках всюди така наклейка є. Алоко. Це склади, вони не збирають тут ні машини, нічого. Вони тільки займаються комплектуючими. От в цьому секу в них мотори, тут в них колеса, десь в них є ще резина.
In five hundred feet, turn left.
Тільки комплектуючі. Потім то все їде вже безпосередньо на завод Фредлайнера, він теж тут є. Ну, бачу, хтось був переді мною, він відгрузиться, я за ним. Або рядом можна теж, напевне, буде стати. Він собі став в сімнадцяті двері, я собі зараз в дев'ятнадцяті встану.
Друзі, поки я здаю задом і знімаю одночасно відео, я не так часто вас прошу, будь ласка, поставте лайк, тому що я суміщаю декілька справ, а вас прошу нажати тільки одну кнопочку. Мене відгрузили за сорок п'ять хвилин, взагалі без проблем. Я вже раніше возив цей вантаж і забирав з цієї локації, і віддавав сюди, ніколи ніяких проблем не було. Я не розумію, що там вчора який стався форс-мажор. В загальному тиждень получився досить непоганий. Я з понеділка по п'ятницю проїхав дві тисячі вісімсот п'ятдесят миль, що є дуже-дуже-дуже непогано. На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео. Лайки, підписка, звичайно, ви знаєте, як працюють алгоритми Ютуба. Я вас традиційно припідняв, обняв і всім бажаю гарного настрою і, звичайно, здоров'я. До нових зустрічей в наступних випусках. Всім пока.
Tequila.